Картина. Дивіться, яка.
Двічі там краще.
Це є пан Дроботя, голова суду. Це його портрет. Вона без інвентарного номера, тому що ми його не бачимо. Знімати ми цю картину не хочемо, ми пропонуємо це зробити вам. Тому що картина, яка висить в державній установі, це є корупція. Ну, хтось подарив, чи ще щось, він її повісив. Ви пам'ятаєте картини Цезаря, картини Януковича. Це от з цієї серії картина. Ця особа говорила, що ми повинні вийти, тому що ми тут Бог знає, що робимо. У нас одна цель – вияснити, чого неорганізований громадський прийом людей, чого так. І далі вже, коли вже ми попадемо на громадський прийом, вже спілкуватися з людиною, яка повинна цей прийом робити. А інше, от, це картина, там картини, це все є корупція, щоб ви розуміли. Багато чого тут є не проінвентаризовано. Тобто ми готові написати заяву.
І просимо вас зафіксувати, раз уж ви прийшли, що голови суду зараз нема на робочому місці, але сьогодні в табелі йому напишуть 8 годин робочого часу. І він отримує за це кошти від громади, з податків громади. І це також є корупція.
Я готовий.
Зараз тут нема жодної людини, яка веде прийом громадян. Жодної уповноваженої людини в суді, Ужгородському апеляційному суді немає, хто сьогодні веде прийом громадян. А ми, громадяни, прийшли на прийом. Просте питання.
І вже не перший раз.
Перешкоджають нашим законним правам. Порушується закон про звернення громадян. І це вже не перший раз. А питання лише в тому, щоб нам надали дату і час отримання ухвали суду працівником військової прокуратури, прокурором Харлаповим. Крапка. Все. Ось що наше питання. 3 минути, 10 хвилин максимум вирішується наше питання. Але його ніхто не хоче вирішувати, тому що вони знають, що саме в цьому питанні криється також іще один факт корупції і навіть, можливо, злочину. Тому нам не дають відповідь чітку і зрозумілу.
Пишемо тут чи виходимо?
Ми складаємо тут і інвентар.
Добре, тільки камери, будь ласка, виключіть, будемо проводити слідчі дії вже заяву.
А це що, вже в рамках кримінального провадження?
Все добре.
Ну, і коли я заяву відберу, там уже напишуть
Це вже в рамках...
Я хочу повідомити,
Уже відкрите кримінальне провадження?
матеріали і все. Ще ніяк не відкрили.
І ще не відкрите? Тоді ми можемо знімати.
Заява буде.
Тоді ми можемо знімати.
Заява буде ще писатися, коли вже буде відкрите кримінальне провадження.
Ось коли буде відкрите кримінальне провадження, ось тоді слідчі дії в рамках провадження по повістки.
В рамках слідчих дій, за дозволу слідчого, ви будете знімати.
І тоді так. Це не слідчі дії. Це не слідчі дії. Слідчі дії виключно в рамках кримінального провадження.
Як не слідчі дії?
поки не відкрите кримінальне провадження внесено в ЄРДР.
Доки провадження кримінального немає, які слідчі дії секретні? Ніяких. Що тут, тайне слідство чи що?
І ми б хотіли зробити опис під камерами.